Всім привіт! Кобили сьогодні знову в роботі. І знову веземо гній. Така фіра гною загружена. На вулиці трохи був зранку приморозок. Тепер така гарна погода, сонечко. Хто знає, може хтось продає гарного жеребця, такі як ці кобили, то можете написати в повідомленнях номер телефону, напишіть свій, та я передзвоню вам.